Вітаю! Продовжуємо перевіряти домашні задачі з теми фізика атому, атомного ядра. І сьогодні ми е, розберемо такі задачі. Перший номер е, тринадцять п'ятдесят. Зараз є. В якому з наведених випадків два ядра обов'язково належать атомам одного елемента. І нам пропонують декілька варіантів на вибір. Але будьте уважні, тут нам слово «обов'язково» виділяють навіть. І пропонують такі варіанти. А. Кількість нуклонів у ядра однакова, Б. Кількість протонів у ядрах однакова і В. Кількість нейтронів у ядрах однакова. Ну, зрозуміло, що ядро хімічного елемента обов'язково буде однаковим, якщо воно визначається кількістю протонів в ядрі. Тобто у нас в даному випадку підходить тільки один із варіантів – кількість протонів у ядрах однакова. Тому що якщо ми кажемо про кількість нуклонів, то може бути, наприклад, <clears throat> візьмемо два хімічних елемента, наприклад, гелій ізотоп, гелія три і водень тритій. У них буде три нуклона, але у них у протія буде один, ой, у тритія буде один протон, у гелія буде два протона. І це будуть різні хімічні елементи. Але кількість нуклонів у них однакова. І тому в випадку А відповідь буде ні, в випадку Б, зрозуміло, відповідь буде так. А в випадку В ми теж розуміємо, що, ну я зараз сходу не приведу такий приклад, але теж можливий варіант, хоча чому ні? Якщо ми беремо, наприклад, той, той самий гелій три і тритій, а нам однакові, і тоді хто у нас дейтерій, у них буде по одному нейтрону, але це буде все одно різні хімічні елементи. Ну, тобто ми таким чином можемо приклади привести для кожного разу. Але приклади не обов'язково було приводити, тому що я просто вам додатково розповідаю інформацію. Важливо просто написати, що в випадку А ситуація неможлива, в випадку Б ситуація можлива, і це правильно. І в випадку В ситуація теж неможлива. Ну, не дуже класно, якщо ви сильно економите і просто напишете таке можливо в випадку Б, ну тоді, будь ласка, хоча б пояснюйте. Добре. Якщо ви запам'ятали приклади, які я навела, і можете їх додати, ну це взагалі було б дуже шикарно, але не всі це можуть зробити, не всі це встигають. Добре, давайте рухаємось далі. Наступна задача тринадцять п'ятдесят дев'ять. У нас є атом натрія, Нам дали його масове число двадцять три, саме такий ізотоп, і зарядовий номер одинадцять. І нам потрібно визначити зарядове число, кількість протонів, заряд ядра в елементарних зарядах, кількість електронів, порядковий номер в періодичній системі елементів, масове число ядра, кількість нуклонів в ядрі, кількість нейтронів в ядрі. О, скільки нам всього потрібно зробити. Але все це ми вже вміємо, давайте будемо працювати. Ну, я не можу запам'ятати всі питання, тому я отут все ж таки їх винесла. І за умовами нам далі ось такий хімічний елемент. Натрій. А що таке зарядове число? Це ось цей номер одинадцять. Тому ми можемо написати в випадку А зарядове число ядра – це одинадцять. Але це саме і є кількість протонів у ядрі. Тобто кількість протонів у ядрі буде саме дорівнювати зарядовому числу. І це у нас буде заряд ядра в елементарних зарядах. Тобто скільки елементарних зарядів буде в ядрі. Це теж буде одинадцять. Якщо у нас нейтральний атом, то по орбітам буде обертатися ті самі одинадцять електронів. Ну, я розумію, вже магічна якась така ситуація. Здається, мабуть, всі відповіді будуть одинадцять, тому що якщо нас запитують про порядковий номер, то ми розуміємо, що це теж одинадцять. Але починаючи вже з питання Є, ні, це питання Е, у нас вже є трохи інша відповідь, тому що масове число ядра, ми бачимо, це буде двадцять три. Тепер нас запитують кількість нуклонів у ядрі. Нуклони – це кількість протонів і нейтронів. Будь ласка, дуже часто е, учні помиляються і вважають, що це всі частинки, які є в атомі. Ні, нас запитують саме про ядро. Електрони ми не враховуємо, тобто протони і нейтрони. А це у нас і буде масове е, число. Але ось тут, де про нуклони, я навіть в дужках написала протони плюс нейтрони, ну, щоб ще раз е, нагадати вам, що таке нуклони. І нарешті нас запитують кількість нейтронів у ядрі. Для того, щоб знайти кількість нейтронів, нам потрібно від загальної кількості е, нуклонів масового числа вичесть кількість протонів. І це в нас вже буде двадцять три мінус одинадцять, це буде дванадцять. Ну і ось тут я навіть вам показую ось це математичний вираз для того, щоб записати. Ось таким чином розв'язується задача. Ми все це зробили. Сподіваюсь, ви ніде не помилились. Ну, тут, мабуть, просто можна е, щось загубити, якусь відповідь, і на щось не відповісти. Тому вам, бачите, літерами позначили всі питання. Добре, ми впоралися із цією домашньою роботою і можемо знову відпочити.